Я вітаю вас на YouTube-каналі f1UA League. Це, як завжди, наша постійна рубрика 10 питань до симрейсерів нашої ліги та й не тільки. І сьогодні до нас завітав пілот 9-го сезону, який виступає за команду Альфа Ромео та має найбільшу кількість швидких кіл у поточному сезоні. Це Максим Русов. Вітаємо тебе, Максиме.
Всім привіт.
Так, і перше таке питання до тебе, воно навіть, я б сказав, нульове. Розкажи, Максим, будь ласка, ким ти працюєш та яка в тебе професія?
Коли закінчив університет, я, мабуть, став одним з небагатьох моїх однокурсників, хто працює за спеціальністю. Спеціальність у мене радіотехніка, і працюю я в компанії Ericsson, що постачає обладнання операторам мобільного зв'язку. Фактично, моя роль – це архітектор мереж мобільного зв'язку.
Угу. Дякую тобі за відповідь. Перейдемо до першого питання. Скажи, Максим, як чи, мабуть, за яких обставин ти потрапив у віртуальні перегони?
Перше, мабуть, це було дуже-дуже давно, десь в 2001-2000 році. Я спробував покататися тоді, це була гра Grand Prix 2 Джоффа Кремонда, і була дуже специфічна віртуальна ліга, де ми, оскільки сама гра була стара, онлайну там ще не було, ми катали фактично, кожен проїжджав гонку і потім надсилав сейв адміністратору сайта, який зводив це все <laughs> в одну докупи, і таким чином визначалося, хто там виграв, хто зайняв яке місце. Ну і пізніше, коли вже вдома з'явився справжній кокпіт, справжнє кермо з кріслом, то зацікавився і більш сучасними іграми, і таким чином пару років тому потрапив в лігу f1ua.
І скажи, будь ласка, ось ти кажеш про 2001 рік, а на яких девайсах були перегони тоді?
На клавіатурі.
На клавіатурі, так?
Да.
Цікаво, цікаво. Так, і друге питання для тебе. Яка, на твою думку, найскладніша траса із поточного календаря Формули 1? Саме для тебе?
Я думаю, що найскладніше це все ще Монако. Вона дуже вузька, сучасні машини широкі, шаг вліво та вправо, там вже стінка, і ти лишаєшся без крила. Плюс це трек, на якому може піти дощ, і тоді все буде ще веселіше.
Угу. Добре. А як, наприклад, тобі траси, які поруч з Монако йдуть, це Сингапур, більш виснажливі треки? Що ти думаєш про Сингапур, наприклад?
Ну, Сінгапур для мене він трішечки простіший, бо там є можливість місцями відпочити, бо все ж є щось схоже на прямі. А Монако, воно вимагає від тебе концентрації буквально кожну секунду.
Угу. Так, і ось перейдемо до третього питання. Усі, хто вболіває за своїх пілотів, знають про такий вислів, як феномен Макса Ферстаппена, коли пілот, якому ще не було 18 років, зміг потрапити у Формулу 1. І після цього вже ввели правило, коли суперліцензію можна отримати лише після досягнення 18 років. І ось таке питання до тебе, Максим. Скажи, будь ласка, чи вважаєш ти справедливим, що отримання суперліцензії на поточний момент можливе лише з 18 років?
Я думаю, що тут питання не стільки справедливо-несправедливо, скільки це має сенс з точки зору, по-перше, безпеки перегонів, по-друге, з точки зору розвитку молодих пілотів. Талантів на кшталт Макса Ферстаппена дуже-дуже мало. Навіть якщо мова йде про неймовірно талановитого пілота, нехай він краще підготується трішечки ще зайвий рік в перегонах більш низького рівня, в більш простих перегонах, і тоді вже зможе ганятися в Формулі 1. Плюс з Максом Ферстаппеном, всі пам'ятають, було дуже багато жартів, що Макс не мав водійських прав для загальних доріг, але вже ганявся в Формулі 1. То такий казус, він також не дуже грає на користь тій же Формулі, пілоти якої виступають прикладом для мільйонів вболівальників по всьому світу.
Угу, так, зрозумів тебе. Скажи, будь ласка, Максиме, яка твоя улюблена команда за весь період існування Формули 1 та чому?
Першого року, коли я побачив Формулу 1, я вболіваю за Вільямс і досі. Це був 92-й рік, перший рік, коли в Україні, в принципі, можна було побачити трансляції Формули 1 після розвалу Совка. На той момент я <laughs> був малою дитиною, але я вирішив так, треба вибрати собі якусь команду, за яку треба вболівати. І в топі там каталися червоні машинки Феррарі, біло-червоні Макларени і жовто-сині Вільямси. Ну, в общем-то, в 92-му році, перший рік незалежності України, другий рік, фактично, вибору то в мене і не було. Жовто-сині були найприкольнішими.
Тобто твій вибір пав на Вільямс лише через колір болідів, так?
Ну і плюс в 92-му році вони реально були дуже-дуже сильними. Зараз кажуть, що Red Bull цього року найдомінантніша машина в історії Формули 1. Вільямс 92-го року була, я думаю, також однією з найдомінантніших машин в історії.
Угу, добре. Як ти гадаєш, соціальні мережі мають більш позитивний чи все-таки негативний вплив?
На Людей на що саме?
Так, на людей в цілому, на суспільство, на розвиток, на еволюцію.
Ну, мені здається, знаєш, як і будь-які технологічні новинки, соціальні мережі так чи інакше покращують нас. Взяти, подивитися, як люди жили там 500 років тому, як живуть зараз. Зараз люди живуть краще. Це завдяки технологіям. Але в той же час будь-які технології, вони мають і зворотню сторону. Розвиток технологій дозволив використовувати більш потужну зброю, вбивати швидше більше людей і так далі. І соціальні мережі також мають цю зворотню сторону, можливість впливати на людей, запускати фейки і так далі, і так далі.
Угу. А що касаємо, наприклад, технологій, як ти думаєш, без якої технології наразі людство не зможе обійтись?
Я думаю, що ключовою технологією в найближчому майбутньому буде все, що пов'язано з енергетикою. В принципі, енергетика є тією галуззю, яка визначає так чи інакше розвиток людства і суспільства. І той тип енергетики, який домінує, який є зручним в даний момент, будь то вугілля, будь то нафта, будь то атомна енергетика, саме він визначає дуже-дуже багато речей. В світі, в якому всі використовують вугілля, домінує Британська імперія, в світі, в якому домінує нафта, дуже багато переваг мають країни Близького Сходу, які мають багато нафти, Саудівська Аравія, наприклад. Да? Таким чином, якщо ми побачимо найближчим часом розвиток ядерної енергетики, термоядерної енергетики, можливо, ми побачимо дуже серйозні зміни в суспільстві загалом.
Я чому згадав таке питання, тому що нещодавно я чув у такій, можливо, жартливій, сатиричній манері, що єдина технологія наразі, без якої людство не може обійтись, це унітаз.
<laughs>
Ну, тобто, коли ти живеш у квартирі, свій будинок – це окрема історія, але коли ти в квартирі, то унітаз без такої технології, ну, людство не зможе обійтись. <laughs>
Класичний приклад сортирного юмора, да?
Так, такий сатиричний, так. Максиме, скажи, будь ласка, яке б ти дав власне визначення такому поняттю, як успіх?
Я б сказав, що це можливість людині досягти внутрішніх цілей, які вона перед собою ставить. Зрештою, умовний Макс Ферстаппен успішний не тому, що він здобув більше перемог, ніж інші пілоти, а тому, що він поставив перед собою таку задачу і він її досягнув. Якщо його задача на іншому рівні, то він може досягнути для себе успіху. Ну, для порівняння, от, наприклад, мені дуже подобається історія Ніко Росберга, який фактично досяг своїх задач, досяг своїх кар'єрних цілей. Він став чемпіоном світу, як і його батько. І в цей момент, фактично на піку кар'єри, в розквіті власної форми, він сказав: добре, Це відняло в мене занадто багато сил, я досяг всього, чого я хотів, я вважаю себе вже достатньо успішним, з мене досить.
Ось, наприклад, ти згадав Ніко Росберга, і ти знаєш, що є забагато чуток навколо нього, що, мабуть, у Мерседесів, можливо, були якісь домовленості з Ніко, що вони роблять його чемпіоном, і потім він має піти з формули. Як ти вважаєш, ти віриш у це чи ні? <laughs> Якщо віриш, то десь, на який відсоток ти, можливо, віриш у це? Ось так я запитаю.
Мені здається, що це одна з так званих теорій заговору, яких насправді навколо мерседесів там періоду їх панування дуже багато. Там і історії про дві команди механіків, якими пілоти мінялися між сезонами, да, і що насправді там у кого була краща команда, той і виграв зрештою. І так далі. Я думаю, що це неправда, принаймні дивлячись на те, яка, ну, така трохи історичні дії ми бачили з боку команди після цього анонсу Ніко в пошуку заміни, власне. Тобто це не виглядало як щось там заздалегідь підготовлено, не виглядало, що команда має там домовленості з Валттері Боттасом заздалегідь і так далі. Він просто став, ну, не єдиним більш-менш достойним варіантом, який вони могли собі дозволити от швидко замінити.
Я ще згадав, що якось, можливо, і не один раз Льюіс Хемільтон у інтерв'ю казав, що коли він закінчить свою професійну кар'єру в Формулі 1, то він напише книгу, де усе повністю розповість.
Да, буде дуже цікаво почитати.
Як ти вважаєш, чи це в деякому сенсі правда або якийсь клікбейт на продаж <laughs> своєї майбутньої книги?
Може бути і те, і те, чесно.
<laughs>
Тому, ну, можливо, просто в той конкретний момент Льюіс, як абсолютний максималіст, людина, яка вимагає від себе, від команди максимуму можливого. Такі люди, вони не здатні примиритися з думкою, що він десь в чомусь програв гірше за іншого. В принципі, в Формулі 1 вони майже всі такі. Всі абсолютні егоїсти і максималісти. І це нормально і правильно для того, що вони роблять.
Так, скажи, будь ласка, що є найбільшою проблемою у твоїй професії?
Для мене я б не сказав найскладніше, мабуть, найнеприємніше — це всяка там бюрократія, паперова волокіта і так далі. Не тільки в моїй професії, в будь-чому, чим я займаюся, це те, що я не люблю і що я вважаю там бездарним витрачанням часу. В принципі, хоч в мене позиція така, знаєш, вона технічна, але навіть з назви, коли кажуть там архітектор, це щось трохи творче. От воно насправді так і є. Те, чим я займаюся, воно технічне, воно в дуже жорстких технічних рамках, але в тому числі має деякий творчий елемент, і ось це мені якраз навпаки дуже подобається, на відміну від нудної бюрократії.
Якщо, наприклад, я запитаю три речі, які не подобаються у твоїй професії. Ось першу ти розповів, це бюрократія, а дві інші, наприклад, є якісь такі чи ні?
Знаєш, я б сказав, що ні. <laughs> Все інше мені подобається.
Угу, добре. Так, ну і трохи ми відійдемо від формули, від професії на лише одне запитання, яке звучить так. Якби ти був супергероєм, яку суперздібність ти хотів би мати?
Мабуть, мені імпонує в цьому сенсі супергерой Флеш. Він дуже швидкий. Знову ж таки, не в тому сенсі, що там в Формулі 1 хочеться бути швидким, да, а хочеться встигати набагато більше, ніж ти встигаєш. І от якесь таке володіння часом, керування часом і можливість встигати більше в той же час, це було б дуже круто.
Виходячи з твого життєвого досвіду, які три речі мотивують тебе найбільше?
Найбільше мене мотивує моя родина. Дуже класно спостерігати, як зростає твоя донька, як якісь, можливо, навіть маленькі речі, які ти робиш чи кажеш, і робиш разом з нею, вони міняють її особистість на краще. Найголовніший, мабуть, мотиватор для мене. Також завжди хочеться мати якісь внутрішні цілі, внутрішній стрижень. Коли ми говорили з тобою про успіх, да, я сказав, що успіх – це цілі і задачі, які людина ставить сама для себе. А відповідно, саме це є внутрішнім мотиватором. Якщо ти задовольняєш свої власні цілі, ти є успішною людиною, ти є вмотивованою людиною. Щось робиш не тому, що в тебе є така внутрішня ціль, а тому, що це треба комусь зовні, ти не будеш мотивований. Мабуть, що ось ці дві основні речі. Третя це буває, знаєш, і під настрій, і у нас зараз в країні такі обставини, що, вочевидь, мене дуже, дуже мотивує можливість допомагати ЗСУ і нашим захисникам.
Добре. І останнє, вже класичне і однакове для всіх запитання, для всіх, хто приходить до нас. Розкажи, будь ласка, про найкращу пораду у своєму житті, яка принесла тобі хороші результати.
Я б не сказав, що це саме порада, в тому сенсі, що мені її хтось порадив, да? Я б сказав, що це скоріше щось, що я вивіз сам для себе, і воно трохи перетинається з тим, про що Костянтин свого часу казав в інтерв'ю, мені теж близькі його думки щодо цього. Це про, власне, твоє щастя і розуміння тебе як щасливої людини, у якої все класно. Ти маєш, перш за все, бути в ладу з самим собою. Тобі має бути комфортно наодинці, тобі має бути комфортно займатися якимись своїми справами, які саме тобі хочеться робити. Якщо це буде так, то тоді ти фактично будеш людиною, яка робить щось, що подобається самій цій людині, ти любиш себе і, як кажуть, знаєш, навряд чи тебе хтось полюбить, якщо ти не любиш сам себе. Відповідно, така необхідність бути в спокою, в гармонії з самим собою, зі своїми внутрішніми тараканами якимось. А це, як на мене, мабуть, найголовніша така формула успіху і, в принципі, можливості жити з самим собою це життя і якось робити щось корисне для оточуючих.
Угу. Дякую, дякую, гарна відповідь. Та і взагалом дякую тобі, Максиме, що ви виділив свій час та взяв участь у нашій рубриці. І до зустрічі на треці.
Дякую. Гарного дня.